двадцять восьмого червня ми відзначаємо одне з головних державних свят – День Конституції України. Наша держава має багатовікові конституційні традиції. Знаменита Конституція Пилипа Орлика, затверджена п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, засвідчила, що українці – свідома нація, яка боролася і буде боротися за свої права та ідеї. Конституція Миколи Міхновського тисяча дев'ятсот п'ятого року від часів Пилипа Орлика була першою спробою накреслити суспільні та політичні основи буття незалежної української держави. Третій універсал Української Центральної Ради став першим конституційним актом, де українському народові гарантувалася недоторканність особи, свобода слова, друку та віросповідань. Новітній конституційний процес розпочався з ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Вранці двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року після цілодобового безперервного засідання Верховна Рада ухвалила Конституцію новітньої української держави. Процес ухвалення основного закону згодом назвали «Конституційна ніч». Батьком сучасної Конституції вважається народний депутат Михайло Сирота. Він був головним доповідачем і провів на парламентській трибуні двадцять три години. Основний закон незалежної України прийшов на зміну старій радянській Конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року та став основоположним джерелом прав та свобод вільної демократичної країни. Міжнародна спільнота назвала Конституцію України однією з найдемократичніших у світі.